Гонки Формула один. І так, хто ж перший? Пландека чи бочка?
Коротше, загрузили мені таку штуку, чекаю на підтвердження.
Та, оце бусяжі пішли, навіть не вітаються.
Доброго ранку. Треба вставати, але я ще не проснувся. Бус цілий. Все добре. Скидаємо ту вигрузку, яку мали вчора скинути, і будемо, будемо чекати товар додому вже. Тому що треба їхати додому. Аж цілих дев'ять днів відпрацювали і треба їх десять. Ні, чи, ні, одинадцять. одинадцять днів відпрацювали і треба їхати додому. А чому коротко там побачите? До речі, сьогодні замітив, що лампочка на ручнику то засвічується, то ні. Десь, певно, щось глючить. Ось по правій стороні біля першої машини справа радар. Гамнюки никають їх. От бляха, два і два, три з половиною метри. Лізти чи не лізти, лізти чи не лізти. Певно, я не буду туди лізти. Певно, розвернемося все-таки, поїдемо другою стороною. Два з половиною метри, а тут повноцінний. Ну, гарно. І так, поляк на рецепції. Коротше, поляк приймає товар. Так що заїжджаємо на халю.
Ось так професійно сюди зайшли. Не мішкам в кільцях. Ну, блін, незвично. Десь поляк був, був і, і пропав. Ну ладно, не спішимо. І так, ми вигрузилися, їдемо на паркінг, бо нема так особо де стати в місті. І чекаємо загрузку на е, Польщу. Чому скорше не записав відео? Тому що від, забу, десь загубив кріплення до GoPro-шки. І коротше я його шукав. А виявилось, воно в мене висить на грудях. Коротше, Тарас і я — це просто бомба. Коротше, отут є кріплення. І я одне відкрутив, і друга половинка лишилась тут. Одну половинка, одна, одна половинка була, я, я бачив і знаю, де вона, а друга половинка, я її не міг знайти. А потім до мене доперло, що воно на грудях. Але німці видають маневри, просто я не можу. Льотчики, блін.
Так, чекаємо на завантаження і, і лягаємо спати. Принаймні таку інформацію ми.
A few moments later.
І так, ми не поспали, актуалізація даних. Спать не будемо сьогодні. Їдемо на загрузку в Берлін, одна палетка, триста п'ятдесят на двісті двадцять сто. Ну, коротше, широка, довга, так як ми любимо. Полетіли. Виїжджаємо з того паркінгу. Антирадар включили. вісімдесят два кілометри до загрузки, годину часу їхати. Ви б знали, як я ненавиджу ремонти, це просто кінець. А їх в Німеччині всип і багато, коротше. І там, і сям. Тільки довго їдеш на тих ремонтах, але зато є свої плюси. Ось з правої сторони, хто не знав, чи не їздить в Європу, чи в Німеччину, ось так ремонтують дороги. Купа техніки, купа всякого різного, цікавого, невідомого. Поїхали золи спереді. Це типу як таможня, я так розумію, в Німеччині. Поїхали золи спереді. Думав, мене стягнуть, але ні. Золи, якщо я не помиляюсь, поправте мене в коментарях. Е- що це за служба до кінця? По-моєму, це як погранслужба. Ну, типа, на легальність перебування і тому подібне. Ну, от і пробка. Але все одно маленька. Цікаво чому. На карті показує закриття полоси. Добре, певно, пора вклинюватись.
Приїхали на загрузку. Тут грузимо. Пішли в офіс. І так, довго нас не мурижили. Сказали, зразу відкривайся, дядько. Нема чого чекати, треба працювати, так що починаємо роботу. Обов'язково взяти рукавички, бо знову будемо замазані. Я так розумію, це у нас буде ось така машинка. А вона мені не стане. Та ні, бред. Left, left, left! Курва, машина роздербала. Давай не ще раз тільки не їбе. Момент, стоп!
Момент.
Moment, doch, kriegen wir hin. Nee, warte mal. Moment, Moment.
Хрен його знає, як я маю його застібнути. Ой, загрузка буде дуже цікава. Блять, навіть не знаю, яку сторону засібатися. Окей? Перше воно завелике, а друге воно заважке. Боже, пландека та ще так не напрягалась. Чекаємо інформації від нашої Маші. Висновку через те, що не влізло, вони його розбирають і пробують запхати ще раз.
Moment, Claude. Fahr noch mal ein Stück zurück.
А?
Weiter rein?
Ja, Moment, Moment, der kippt ja noch.
Загрузили мені отаку байду. Якийсь станочок. Зараз його треба буде постягувати, якщо підтвердять. Все покріпили. Виглядає, ну, приблизно все ось так. О, блін, забув планку закинути. Лізем по планку. Оп. Ось що забув. Так. Така байда, блін. Весь чистий, ясне діло. Треба рученята помити. Добре, виїжджаємо і їдемо під вигрузку. Все вбили. І летимо перше на заправочку, потім, певно, ще одна заправка. І потім вже вигрузка. Вигрузка буде завтра, я сьогодні ну ніяк не встигну. Так що летимо. Давай, від... розблоковуй і йдемо зап... О, пішли заправлятись.
І поїхали ми на розвантаження. Можливо, ще буде одна заправка. Я не впевнений. Але поки їдемо. Так, до цілі номер. До вигрузки нам п'ять з половиною годин п'ятсот сорок один кілометр. Добре, полетіли. Класно було стояти, віддихати, але треба їхати далі. І так, постояли, виїжджаємо, ніхто нічого не мішає. О, колега Румун. Зліва виїжджав бусиком. Все, вилітаємо. Ой, клас, а ви як тут повставали? А ти по дзеркалах не хочеш подивитися? Окунь. Боже, випустили. Капець. У мене такого виїзду давно не було на автостраду.
Не знаю чому, гарна на вулиці погода, але я дуже хочу спати. Мені ще залишилося триста сорок один кілометр, але я капець як хочу спати. Там три години двадцять три хвилини, але я щось їду, і я позіхаю, позіхаю, зіваю, зіваю. І от думаю, може то на завтра залишити, а сьогодні не доїжджати. Але блін, я сьогодні нічого такого не робив, щоб замученим бути. А ви що робите, коли замучені? Лягаєте спати чи доїжджаєте? Гонки Формула один. І так, хто ж перший? Пландека чи бочка? Бочка обходить пландеку. І так, майже фінішна пряма. Пландека, певно, здається. Якось сла- слабенькі гонки, бувають поярче. Давай, бочка, спригуй. Дякую тобі, ти найкращий. Об'їзна Гамбурга, як завжди. Пробки, пробки, пробки. Не люблю Гамбург, тут завжди пробки. І так, на годиннику майже дев'ята вечора. Ми вже на кінець добралися до паркінгу. Надіюся, тут буде місце зараз, де встати до ранку. Я принаймні в це дуже хочу вірити. Дуже хочу вірити. І певно буде. І певно ось воно буде. Добре, йдемо подивимося, як воно все стоїть. Оп. Тут нормально все. Ох. Ей, добре. Нікому не буду мішати. Лягаємо спати, віддихати. Тарара. До вигрузки там сім, ой, десять кілометрів, щось, щось таке. Так що до ранку.